Отже, я відкрила свою вже сторінку, свій, свій файл. Отже, перш за все, я декілька багато разів змінювала свій сі ві, тому що дещо інформація моя робоча змінювалась, або шаблони не підходили, або у мене просто взагалі під час друку взагалі якість була жахлива. І тому я розповім всі ці моменти. Перш за все, в Canva, як ви бачите з лівої сторони, коли ви відкриваєте саме макети резюме, ви можете побачити різні дизайни, різних кольорів, як я сказала, тобто з різними, е, заповненнями. Тобто ви бачите те, що з короною це платна версія, тобто Pro, а те, що без цих корон, означає безкоштовно. Ви можете обрати ту, яка вам буде зручніша. Ось, і покажу взагалі, що ж тут нам потрібно. Зараз я приберу цю ліву частину і зараз приближу. Е, перш за все, стосовно фотографій. Фотографія має бути чітка, без жодних яких розмитостей, без селфі. Тобто, ну, селфі якось, е, можна зробити, але не таке, як завжди ми робимо в лайфстайл фотографіях. Тобто має бути, е, виразна посмішка, тобто має бути відкрите обличчя, без жодних якихось там аксесуарів, при-, які прикривають лице. Якщо у вас окуляри для зору, окей, все це нормально, в мене без них, тобто, е, тому головне, щоб було співпадало з вашим лицем. Ось. Е, наступне contactos, це контакти. Безпосередньо я дізналася нещодавно таку ситуацію, вибачаюсь. Е, якщо ви залишаєте свої дані вашої адреси, так, її іноді можна прописати, але якщо ви, наприклад, не впевнені, що ви, е, попадете на цю роботу і ви віддасте свій фізичний сі ві, то ви автоматично віддаєте свій дозвіл на те, що, е, хтось може скористуватися вашими даними. Тому тут в цьому відношенні я лише залишаю номер телефону та електронну пошту. Ось. Тобто, е, запам'ятайте, якщо це у нас іспанський номер, так, ми, оскільки, е, я в Іспанії, то ви е, пишете плюс тридцять чотири і пишете свій, свій номер. Е, стосовно пошти, ви вказуєте також свою пошту, яка може тут бути. Ось безпосередньо, тому що я не зовсім люблю писати адресу, якщо мене спитають, так, я вкажу цю адресу. І безпосередньо на моїх документах. Е, наступне, що би я хотіла звернути увагу, це, е, м-, мій основний профайл, як так можна сказати. Тобто це невеличкий опис про мене, взагалі, хто я, е, декількома словами, яка моя ціль, що би я хотіла, тобто, отримати і що можу дати. Ну, тобто тут у мене на іспанській мові, коротше кажучи, що я зацікавлена, тобто, викладанням англійської мови, у мене є такий то п'ятирічний досвід, викладаю англійську та іспанські мови, перекладаю і тому таке інше. Тобто я за-, сконцентрована і змотивована на нову роботу і розвивати свої навички. Ось. Наступне далі, що ви можете побачити, lenguajes, тобто мови. Е, я би хотіла, чесно сказати, зі свого досвіду краще писати так, як воно є. Звичайно, ми всі хочемо бути ідеальними, ми хочемо бути краще за когось, але в мене була така ситуація, коли я пішла на інтерв'ю в одну школу іспанську в невеличкому місті, і я приписала французьку мову. Так, я колись вчила французьку мову, але, е, зараз я її не користуюся, я забула, ну, але в мене якась база була.
Але я думаю, напевно, можливо, якось повернутися. Тому і я написала французьку базовий рівень, і мене інтерв'юер мене спитала стосовно цього, тому, е, чесно кажучи, це було неочікувано, але краще так не робити, тобто писати так, як воно є. В моєму випадку, ось ви бачите, якщо ви володієте вільно, ви пишете fluido. Якщо у вас якийсь сертифікат там з іспанської мови, то ви можете написати B один і представити його. Тобто, якщо у вас такий є, на всякий випадок, нехай це буде, це буде галочкою. Тобто fluido, fluido. Fluido – це е, вільне володіння. Е, так, наступне, що ну, тут ім'я та прізвище безпосередньо. Ось також ще може бути в формулярах як segundo apellido, це друге прізвище, вам це не потрібно. І я пишу безпосередньо в C V, хто я така, тобто profesora de inglés, викладач англійської мови. І educación, наступне – це освіта. Ви виділяєте для себе основні е, навчальні заклади, які ви завершили. Так, в моєму випадку школа, тобто з першого по одинадцятий клас, середня освіта з поглибленим вивченням англійської мови, тобто я вказую роки, місто і країну. Наступне е, вища освіта. Так, бакалавр в моєму випадку. До речі, ви маєте бути дуже уважними, коли ви вказуєте особливо вищу освіту, тому що система освіти в Іспанії та в Україні, вона дуже набагато змінює, е, відрізняється. І треба дуже бути уважним, щоб не переплутати, наприклад, бакалавр, так, з bachillerato. Bachillerato – це взагалі, е, коротшими словами, це буцімто після дев'ятого класу, тобто це коледж в такому відношенні, якщо коротше сказати. Але в Іспанії дуже це відрізняється, тому ви маєте бути обережними. І у мене написано мій університет, роки, і написала бакалавр – це grado. Grado de Filología y Traducción de Inglés, Київ і Укра... Київ, Україна. Так, тобто ви маєте з цими ступенями бути дуже обережними, щоб потім не так подумали. Тому що є grado superior, це, як я сказала, це е, після дев'ятого класу, десятий, дев'ятий, ось так. Наступна experiencia laboral. Це у нас робочий досвід. Безпосередньо ви маєте вказати не більше п'яти посад, які ви займали, так, з вашого досвіду. Тобто, тому що якщо ви пишете п'ятнадцять таких, то е, ваш, ваш інтерв'юер не буде це дивитися, він просто закриє все. Краще виділити п'ять основних, які у вас були, самі останні, і так буде легше зорієнтуватися. Тобто тут ви вказуєте ваша посада, тобто чи дистанційно remoto, роки, місто, також можете прописати компанію, якщо ви працювали, так. Тобто таким чином буде легше зрозуміти. І останнє, що би я хотіла звернути увагу, це habilidades. Habilidades – це як skills, навички. Тут ви прописуєте взагалі, що ви вмієте, які у вас сертифікати є, що ви можете. Тобто я прописала самі основні пункти, наприклад, там навички у перекладанні, що в мене там, наприклад, сертифікат там з проходження курсів англійської мови, наприклад.
ніколи зайвим не буде, там стосовно курсів веб-дизайну, наприклад, е, що я там проводжу е, англійські розмовні клуби. Тобто ви вписуєте те, що вам близько до вашої сфери, яку ви хотіли отримати. Ну і взагалі, що ви вмієте. Ось. Тому ось таке відео вийшло сьогодні. Я сподіваюся, що воно було дуже корисним. Напишіть мені, будь ласка, який у вас був досвід у е, подачі на роботу. І бережіть себе, бажаю гарного дня. Па-па!